Коли вийшло, що тиждень я був віруючим. Протягом тижня мені треба було вже проповідувати, і так сталося, що відразу люди каялися, треба було церкву відкривати, служити людям. І потім ми служили людям, з'явилися люди збоку і кажуть: потрібні вам барабани, ударники, зібрання, зал і так далі. Ну як тут, наприклад, так? Знаєш, тому багато людей, які подивляться так одразу, це ось така має бути церква, коли це в мене буде. І чи буде це взагалі? Та я навіть починати тоді не буду. Але церква – це не барабани, це не зал цей. Це там, де двоє чи троє дітей Божих зібрані в ім'я Ісуса, і Ісус серед них. Алілуя! Тому що багато церков і служінь перетворилися просто на концерти. І на багатьох навіть не згадується ім'я Ісуса. Запитання, то це тоді концерт чи це церква? А ти замість того, щоб дивитися на Ісуса, шукаєш феєрверки.